З першого січня дві тисячі двадцять четвертого року на території громади здорожчають тарифи за водопостачання та водовідведення. Оголошення із таким змістом нещодавно з'явилися на вулицях міста Березне. У них йдеться про те, що тепер вартість цих послуг для усіх користувачів становитиме близько сімдесяти двох гривень за метр кубічний води. Відтак дехто з березнівчан почав висловлювати своє невдоволення у соціальних мережах. Місцеві жителі переконані, це рішення певною мірою може суперечити закону.
Піднімати тариф під час воєнного стану не є доцільним. Це дно. Постановою Кабміну номер п'ятсот два рекомендовано надавачам послуг централізованого водопостачання для населення не збільшувати тарифи. Всі знають ваші бла-бла-бла, чим ви мотивуєте.
Більшість з місцевих жителів думку авторки допису розділяють. Мовляв, через війну нині підіймати вартість тарифів не на часі.
Звісно, що ні. А що ся пенсіонерка дві з половиною тисячі пенсії, за що його? Поплатити вже нема нічого тобі на життя.
Зараз війна йде, які тарифи мають підніматися? Нічого не має підніматися.
Я думаю, що зараз такий час важкий, що, мабуть, що не потрібно, бо так важко, ну, не всі можуть сплатити.
Інші ж кажуть, що це цілком виправдано.
Ну, звичайно, що не хочеться, щоб їх підвищували, це однозначно. Якась причина, мабуть, в цьому є, скоріше всього. Я думаю, зараз і так всім тяжко. То... Але ж це ж приймали рішення депутати наші, я думаю, що вони якесь обґрунтування по-любому є.
Як пояснює економістка ка пе «Березне водоканал» Тетяна Середня, нові тарифи затвердили ще до оголошення на території України військового стану. Втім, тоді ж після двадцять четвертого лютого поставили це питання на паузу через зрозумілі усім обставини. Тепер, каже, змушені до нього повернутись.
Раніше було двадцять одна гривня е, куб води і двадцять, і тридцять дві гривні сімдесят сім копійок куб каналізації. Зараз двадцять шість нуль шість вода і сорок п'ять сімдесят сім каналізація. У зв'язку з підвищенням тарифів, у зв'язку з е, підвищенням е, цін на електроенергію, от, <clears throat> е, цін на паливно-мастильні матеріали. Ми дали свої пропозиції, а е, відповідно вони вже, ну, зробили свої висновки і доречно було піднімати тариф із-за того навіть, що, ну, якби, е, міська рада не буде нас фінансувати стосовно того, що от, бо, ну, якби вона мала б відшкодовувати різницю в тарифах.
А остаточне рішення про підвищення тарифів за водопостачання та водовідведення на території Березного підтримали депутати на крайньому засіданні виконкому у грудні двадцять третього року. За словами міського голови Руслана Пилипчука, якщо раніше різницю в тарифах вони відшкодовували з місцевого бюджету, то тепер зробити цього не можуть.
В зв'язку з тим, що до війни ще в нас був, слава Богу, був трошки інший бюджет, були в нас кошти, ми могли допомагати комунальним підприємствам у їхній життєдіяльності. Но в зв'язку з війною бюджет Березнівської міської ради став менше на сто двадцять мільйонів. Це і Освітянська субвенція дуже зменшилась, зменшилася дотація вирівнювання, те, що йде з державного бюджету. Відповідно, зараз ми не можемо надати таку певну фінансову підтримку нашим підприємствам, щоб зменшити навантаження на їх. Відповідно, вони мають йти на такі зобов'язання, навіть не то, що мають, вони для того, щоб вижити, тому що вони мають утримувати під свій персонал, вони мають оплачувати за те, що піднімають за електроенергію, мають збільшувати вартість цих послуг.
Руслан Пилипчук додає, рішення ухвалене в рамках чинного законодавства. Ніхто нічого не порушував.
В зв'язку із законом про мораторій на збільшення вартості житлово-комунальних послуг, який підписав президент у двадцять другому році, даний закон обумовлює тільки вартість послугів щодо постачання тепла та транспортування природного газу для для побутових споживачів. Щодо води і водовідведення, водопостачання, вивезення твердих побутових відходів, квартплата, це немає таких ніяких заперечень. Органи місцевого самоврядування можуть підвищувати, це їхнє право.
Варто зауважити, що такі зміни розповсюджуються не лише на жителів багатоквартирних будинків, а на усі категорії користувачів. Софія Капінос та Богдан Корб'як, телеканал ITV Media Group.